Доброго дня! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розглянемо, що таке атом, що таке молекула і що таке йон. Ці всі поняття вам знайомі з природознавства, і тому давайте згадаємо, що таке атом, що таке молекула. І так, правильно, атом – це найменша неділима електронейтральна частинка речовини, яка складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів, які рухаються навколо ядра. І так, ми сказали, що атом складається з ядра. Що входить до складу ядра? До складу ядра входять протони, це протон, маса протона 1 і заряд 1. Та нейтрони 1, 0. Маса 1 та заряд 0. Нейтрон. Це все буде разом нейтрон. Ядро. Сказано, що рухаються навколо електрони. Електрони ми ставимо крапочками. Я так частково поставлю. Електрони. Електрон позначається ось таким чином. Електрон. Чому електронейтральна ця речовинка? Тому що кількість плюсів і мінусів однакова. Значить, ми можемо сказати, що кількість протонів дорівнює кількості електронів. І це дійсно так. Як позначається атом? Атом позначається першою літерою, як і хімічний елемент. Один атом гідрогену, один атом нітрогену, один атом купруму, один атом оксигену. Молекула – це найменша частинка речовини, що складається з атомів, яка зберігає її хімічні властивості. І так, молекули можуть бути різні. Я що маю на увазі? Молекули можуть бути простих речовинок і складних речовинок. H2, я прочитала, H2 – це молекула простої речовинки, тому що вона складається з однакових атомів.
Хлор 2. Молекула простої речовинки. О3. Це молекула простої речовинки. Водень, хлор і озон. Це всі речовинки прості, тому що вони складаються. Водень складається з атомів гідрогену, хлор складається з атомів хлору і озон складається з атомів оксигену. Молекули складних речовинок. H2O – вода, H2SO4 – сульфатна кислота. Так, ну візьмемо там кальцій OH двічі. Це будуть молекули складних речовинок, тому що вони складаються з різних атомів. І було сказано, що молекула складається з атомів. І останній йон. Як утворюється йон? Як з атома може утворитися йон? Те, що ви вчили. Значить, дивіться, наприклад, натрій – це атом, був нульовий. Він віддає один електрон. Звідкіля ми знаємо? Ми подивимося в періодичну систему, він знаходиться в першій групі, віддає один електрон. Якщо в першій групі на останньому енергетичному рівні знаходиться один електрон, значить він його може віддавати. Якщо віддає, утворюється натрій, але вже буде він позитивно заряджений. Дивіться, якщо віддає, то буде плюс. Скільки, яке тут число, і таке тут буде число. Це утворився йон, який позитивно заряджений, він буде називатися катіон. Катіон. Візьмемо ще, наприклад, дивіться, барій нульовий. Барій знаходиться в другій групі. Значить, в нього на останньому енергетичному рівні 2 електрони. Він їх може віддати. Мінус 2 електрони. Тоді стає барій. Значить, дивіться, тут мінус, значить я ставлю знак плюс. Скільки електронів віддав, така і кількість буде плюсів. Це теж йон, який буде називатись катіон. Так. Тепер дивіться, хлор був нульовий атом хлору. Хлор знаходиться в сьомій групі. На останньому енергетичному рівні в нього 7 електронів, до завершення не вистачає одного електрону. Він його буде приймати один електрон, то тоді буде утворюватись хлор. А тепер дивимося, тут плюс, значить буде тут мінус. Скільки електронів? Один, значить тут буде мінус 1. Це буде йон, який буде називатися аніон.
І візьмемо О нульове. Оксиген знаходиться в шостій групі. На останньому енергетичному рівні в нього 6 електронів. До завершення не вистачає 2, він буде приймати 2 електрони. То буде утворюватись аніон. Оксиген я пишу. Тепер, якщо тут плюс, тут ставлю мінус, 2 електрони прийняв, значить буде мінус 2. І так, ми з вами розібрали, що таке атом, що таке молекула і що таке йон.